Юлія Баєва із трьома прийомними дітьми приїхала на Полтавщину із Ясиноватої Донецької області. Нині їх родина живе у Гоголівських місцях, Великих Будищах Диканського району.
Завели куриц, петуха, четыре кота. Все у нас хорошо. Когда у меня спрашивают друзья из зоны АТО, где мы живем, я смеюсь и говорю: осталось приобрести метлу, чтобы полностью соответствовать гоголевскому образу.
Діти, говорить прийомна мати, вже звикли до нових умов.
У нас пол класса уехало в Россию, а те, которые остались, они там живут до сих пор.
Что они рассказывают?
Ну, сейчас они рассказывают, что там не бомбят, а так у них там очень много было этих э, выстрелов. Там э, одноклассник рассказывал, что ему уже как бы не страшно, он привык.
У Полтавському обласному театрі «Ляльок» влаштували свято для таких родин, як ця.
У нас зараз шістдесят три дитини, це ті діти-сироти, діти позбавлені з Донецької, Луганської областей, які переїхали в область з опікунами, піклувальниками або з прийомними сім'ями, дитячими будинками сімейного типу.
Крім сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, на свято запросили неповнолітніх з так званих неблагополучних родин, а також тих, які втратили батьків у зоні АТО, дітей-переселенців. Їм презентували виставу «Попелюшка», вручили солодкі подарунки.
Приділяється їм увага, їм надається допомога, і матеріальна допомога, і фінансова допомога по можливості. Тому на сьогоднішній день ми намагаємося ці питання вирішувати.
Упродовж літа в області на пільгових умовах планують оздоровити тисячу шістсот дітей, зокрема сиріт та позбавлених батьківського піклування. Для них, говорить керівник апарату обласної державної адміністрації Микола Білокінь, організують відпочинок в таборах Полтавщини та Одеси.